Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі шуруповерт від компанії Bosch з професійної дванадцятивольтової лінійки, а саме G S R дванадцять тридцять п'ять F C. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний на пакуванні. Проте цей номер різниться від артикулярного номеру на самому інструменті. Артикулярний номер на інструменті призначений для сервісного обслуговування. Розпакуємо даний інструмент, подивимося, що всередині, розповімо про його технічні характеристики та приділимо увагу перевагам. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, що постачається саме за цим артикулярним номером, ми бачимо, що у комплекті постачання йде вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Сам шуруповерт без акумуляторів та зарядних пристроїв. Це зроблено саме для того, у випадку, якщо у вас є дванадцятивольтова професійна лінійка від компанії Bosch. А отже, ви можете використовувати свої акумулятори до цього інструменту. Також у комплекті йде поясне кріплення та кріплення для біт. Крім того, для того, щоб комплектувати свої набори, тут є вкладинка до кейсу L-Box сто два. Комплект постачання розглянули, тепер перейдемо до технічних характеристик. Максимальна швидкість обертання. На першій швидкості від нуля до чотирьохсот шістдесяти обертів на хвилину. На другій швидкості від нуля до тисячі семисот п'ятдесяти обертів на хвилину. Максимальний крутний момент складає тридцять п'ять ньютон-метрів на першій швидкості. На другій швидкості в режимі сверління максимальний крутний момент складає двадцять ньютон-метрів. Діаметр витратних матеріалів, що можна затиснути в патроні інструменту, від одного до десяти міліметрів. Тип двигуна безщітковий. Тип акумулятору – літій-іонний акумулятор. Напруга дванадцять вольт. Патрон має систему FlexiClick. Максимальний діаметр сверління металу до десяти міліметрів. Максимальний діаметр сверління деревини до тридцяти двох міліметрів. Максимальний діаметр шурупу до восьми міліметрів. Габарити інструменту складають сто п'ятнадцять на сто вісімдесят один міліметр. Вага сімсот сімдесят грамів. Країна-виробник товару – Малайзія. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці при умові реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це система FlexiClick. Саме завдяки цій системі ви можете встановлювати на даний шуруповерт чотири різних патрони, а саме швидкозатисний, тримач біт, кутовий або ексцентриковий. Дані патрони в комплект не входять, проте їх можна придбати окремо. Базове кріплення тут іде під шестигранник. Далі перейдемо до регулювання сили затягування. У нас йде двадцять основних положень та додаткове двадцять перше для сверління.
Також іде два режими роботи. Перший режим – це режим для загвинчування шурупів, а другий режим для, відповідно, сверлення у металі, деревині тощо. На першому режимі у нас вища сила затягування. На другому режимі у нас нижча сила затягування, проте вищі обороти. Сам шуруповерт на даний момент є найкращою моделлю з дванадцятивольтової лінійки від компанії Bosch та має безщітковий двигун. Для того, щоб даний двигун гарно охолоджувався під час тривалої праці, на інструменті присутня велика кількість вентиляційних отворів. А також корпус інструменту гарно прогумований для того, щоб ця тривала праця була більш комфортною. Ближче до руків'я інструмента в нас присутній ліхтарик, що гарно освітлює робочу зону та дає можливість працювати у важкодоступних та погано освітлених місцях. Також тут присутні кнопки для переключення реверсу, відповідно загвинчування та викручування, та відповідно пускова кнопка. Нагадуємо вам про те, що комплектації акумуляторів, зарядних пристроїв чи кейсів може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Також, друзі, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував та до нових зустрічей!